Привіт! Давайте поговоримо про міфи та факти щодо целіакії. Що таке целіакія? Целіакія – це розлад травлення та імунної системи, який заважає організму засвоювати необхідні поживні речовини. Наше уявлення про целіакію та її усвідомлення змінилось протягом останніх кількох десятиліть, але все ще є аспекти, які залишаються недостатньо вивченими. Отже, поширені помилкові уявлення. Серед широкої громадськості існує багато помилкових уявлень щодо целіакії. Наприклад, багато хто вважає, що кожен, хто має целіакію, страждає від болю в животі, або здуття живота, або діареї. Однак, насправді, багато дорослих, у яких нещодавно діагностували це захворювання, не мають цих симптомів. Крім того, глютен – це клейкий білок, який міститься в пшениці, ячменю та житі, може викликати шлунково-кишкові розлади та інші симптоми навіть у людей, які не мають целіакії. Отже, які міфи щодо целіакії є найрозповсюдженішими? Міф перший. Целіакія зазвичай діагностується в молодому віці. Це не так. Хоча целіакія може розвинутись в будь-який час після першого контакту дитини з глютеном, її часто діагностують набагато пізніше. За деякими даними Асоціації дослідження целіакії, середній вік діагностики становить від 46 до 56 років, а близько 25% людей діагностують це захворювання аж після 60 років. Целіакія частіше зустрічається у жінок та людей з іншими аутоімунними захворюваннями, такими, наприклад, як діабет першого типу, тиреоїдит тощо. Ми не знаємо, чому деякі люди переходять від генетичної схильності до розвинутої целіакії. За однією з теорій, фізичний або емоційний стрес, наприклад, вірусна інфекція, хірургічне втручання або тривога через стресову життєву подію, можуть перемкнути перемикач і викликати хворобу. До речі, особисто я за результатами генетичного тесту маю кілька маркерів, що підвищують ризик розвитку целіакії. І хоча глютен донедавна не викликав відверто негативних наслідків, я прийняла рішення майже повністю його уникати у подальшому, адже целіакія може вистрелити будь-якої миті. Міф номер 2. Целіакія вражає лише кишечник. Це неправда. Хоча споживання глютену при целіакії викликає атаку імунної системи на слизову оболонку тонкої кишки, це не обмежується лише кишечником. У здоровому стані тонкий кишечник висланий такими ворсинками, які допомагають нам засвоювати поживні речовини.
При целіакії імунна система атакує ворсинки, спричиняючи їх сплощення та запалення, що призводить до порушення засвоєння багатьох поживних речовин. Однак шлунково-кишкові проблеми не завжди присутні. Целіакія може проявлятися геть різними симптомами, які впливають на нервову, ендокринну та кісткову системи. Наприклад, в людини можуть розвинутися псоріаз, зміни менструального циклу або біль у м'язах та суглобах. Міф номер 3. Целіакія та непереносимість глютену – це не завжди одне й те ж саме. Якщо після вживання глютену ви відчуваєте нудоту, це не обов'язково означає, що у вас є целіакія. Деякі люди мають чутливість до глютену, не пов'язану з целіакією. Це називається просто непереносимість глютену. І це також може спричиняти неприємні симптоми травлення. Целіакія діагностується за допомогою аналізів крові на специфічні антитіла, а остаточний діагноз вимагає біопсії кишечника. У випадку непереносимості глютену антитіла відсутні і пошкодження кишечника не виникає. Однак деякі люди з цією проблемою також відчувають аутоімунні розлади, проблеми з концентрацією уваги, м'язові болі та втому. Чутливість до глютену не пов'язана з целіакією, здається реальним явищем, але воно не має чіткого клінічного визначення. Можливо, ці симптоми викликані не глютеном, а іншими компонентами у зернових. Міф номер 4. Безглютенова дієта завжди полегшує симптоми целіакії. Єдине лікування целіакії – дотримання безглютенової дієти. І це не завжди допомагає. Ця проблема відома як невідповідна целіакія. Приблизно 20% людей з целіакією мають постійні симптоми, незважаючи на всі їхні зусилля дотримуватися безглютенової дієти. Інші мають періодичні симптоми, особливо після випадкового вживання глютену, що часто трапляється через помилку, перехресне зараження продуктів глютену або неправильне маркування продуктів. Дослідники вивчають нові підходи до лікування целіакії, яка не реагує на стандартну дієту. Серед них ферменти, що розщеплюють глютен, які можна приймати разом із продуктами, що можуть містити глютен, пригнічення імунної відповіді на глютен шляхом блокування певних тканинних ферментів, або робота з імунною відповіддю для запобігання реакції організму на глютен. Варто пам'ятати, целіакія – це складне захворювання, яке потребує подальшого вивчення та розробки нових методів лікування. Тож, якщо маєте підозру на неї, не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь до лікаря. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!